Хвилястий папуга. Щоб справа мала результат, необхідно робити щоденний вклад. Саме так думали Мурка та Лютий, сидячи на підвіконні та рахуючи горобців. Ну що, скільки вже нарахували? Доєднався до них Пух. Тільки три. Але ми тільки почали, відрапортувала Мурка. Добре, я прийшов, тепер справа піде швидше. Пух сів поряд з Муркою. Через півгодини Мурку та Лютого зморив сон. Пух не піддавався, аж раптом відбувся збій в системі. Ого, прокиньтесь! Ви це бачите? Закричав Пух. Що? Навіщо ти кричиш? Позіхнула Мурка. Ма, дивись, наполягав Пух. Що це таке? Мурка завмерла. Ти ба, це ж дятел, констатував Лютий. Хто? Дятел? Перепитав Пух. Птах такий, довбає дерево, а потім їсть, що задовбав, засміявся Лютий. А ми його рахуємо? Спитала Лютого Мурка. Ні, він особливий, не горобець. Можливо, ми його бачимо востаннє. Дятли рідко показуються. А нам навіщо показався? Цікавився Пух. Ну, є така думка, що дятел прилітає до тих, хто має сумніви на рахунок справи, яку робить. Тим самим він натякає на те, що якщо будеш продовжувати, то скоро отримаєш нагороду. І що? Перебила Мурка. А те, що це знак, ми вже близько. До чого? Пух теж не міг стерпіти. Ви якісь гальмівні після обіду. Ми скоро завершимо наш підрахунок горобців. Ми скоро будемо знати їх загальну кількість. Ого, дятел в курсі наших справ? Пух здивувався. Можливо. Пух, скільки ти нарахував горобців, поки ми спали? Десять. А вчора скільки було? Знову спитав Пуха Лютий. Тридцять п'ять. Позавчора двадцять. Склади всіх і скажи загалом, скільки ми нарахували, перебив того Лютий. Думаю, сто п'ятдесят один. Щось мені підказує, що дятел помиляється, засумнівалася Мурка. Ні, я добре рахую, сказав Пух. Ти молодець, сину. А от цього дятла я вперше бачу. Чому я повинна йому вірити? Мурка, це таке повір'я. Дятел тут ні до чого, сердито промовив Лютий. Добре, раз ти такий розумний, то скажи, який птах є вісником щастя та радості? Чи з яким птахом мені треба зустрітися, щоб побачити океан? Мурку понесло. Слухай, Мурка, якщо тобі нудно, придумай собі якусь справу. Птах твого життя не змінить. Це повір'я, просто повір'я, сказав Лютий. А мені теж цікаво, я б знову подивився на океан, підтримав Мурку Пух. Добре, добре, ви перемогли, зітхнув Лютий. Про життєві радощі та благополуччя віщує несподівана поява хвилястого папуги.
Це неможливо. Ти бачив, яка пора року? Хоч і весна, ще холодно і голодно для такої пташки, заперечила Мурка. А я тут до чого? Це лише повір'я таке, відповів Лютий. Ма, не переживай, будемо тепер уважніше дивитись. Папугу ми точно не пропустимо. Ми не будемо спати, по черзі будемо їсти, ми точно не пропустимо момент появи хвилястого папуги. А потім поїдемо до океану, підбадьорив Пух. Дятел, до речі, може бути вісником удачі, чого вам і бажаю, промовив Лютий, відвертаючись від божевільних, та продовжуючи бубоніти під ніс. Навіщо я взагалі згадав ці повір'я? Не знаю.